29 квітня. Дивимось свої збитки. Перчик замерз. Помідорка стоїть, а перець відсотків на 30 замерз. Я його полила, можливо, якщо знову не буде морозу, можливо, щось з оцих зелених пазух, може щось і вийде. Шкода, збитки, але нехай це буде самим великим нашим горем. Навіть у нас, де днем жарко, а ввечері вже холодно. Щось залишилося, але передають ще приморозки навіть у травні. Корінчик має бути вологим. Коли весь час вологе коріння, можливо, щось і вийде десь з додаткових бруньок, з пазух листків. Зате бузок гарний буде. Слива є, вже майже відцвіла. Буде. Абрикоси трошки є. Це чорний принц. До речі, дуже несмачна абрикоса. Це червонощоки для запилення. Рідко, але є. А це шалах ананасний, дуже смачна. Небагато, але абрикоска є. На 29 квітня груші в такому стані, це літня Ільїнка. Черешень буде багато, черешень і вишні є. Нам вистачить. На компотик вистачить. Роботи хватить. Виноград не замерз наш. Троянди стоять цілі, красиві. Навіть вишенька оця повстяна буде. Савойська. Це вишня чудо. Вишні на вареники. Як я люблю цей час.
Замерзла картопля і перець солодкий. А так ніби нормально все. Полуниця цвіте. Головне, щоб були троянди, щоб нас радували. А персик уже варто бризкати. Вже його потрібно побризкати. Він випустив молоде зелене листя. Обробимо його від курчавості. Картопля в такому стані. По-перше, вона маленька, бо ми її пізно садили. Земля дуже суха. І ще й померзла. Підмерзла. Усім гарного дня. До речі, сьогодні не 29, а вже 30 квітня. Я буду застеляти стежки укривним матеріалом від бур'яну. Агроволокно. Тут була мульча, після мульчі земля дуже класна, така структурована, ніби готова землесуміш. Але все одно такий бур'ян, як, наприклад, берізка або кашка, оця біла, навіть 20-сантиметрового шару не боїться.